Вітаю! Ви дивитесь програму «Від вулиці до вулиці». І з вами я, Тетяна Орлова. Вашу вулицю перейменували. Тут і зараз розкриваємо таємниці нових назв.
Декомунізація. Процес усунення із суспільного, політичного і правового життя залишків комуністичної ідеології. Закон України про декомунізацію набув чинності 21 травня 2015 року. Згідно нього, перейменуванню підлягають населені пункти, вулиці і підприємства, назви яких мають комуністичне походження. У Вінниці над новими топонімами впродовж півроку працювали 15 експертів разом з громадою.
Сьогодні в програмі йтиметься про вулиці Olesya Гончара, Академіка Вернадського та Олексія Береста. У мешканців колишньої вулиці Конєва, що в районі заводу «Аналог», змінилась адреса. Тепер на їхніх будинках аншлаги з іменем Олексія Береста. Берест Олексій Прокопович, лейтенант радянської армії, герой України. 30 квітня 1945 року разом з сержантами Єгоровим та Кантарією встановив прапор перемоги на даху німецького Рейхстагу. Факт приховувався. Загинув під колесами потяга, врятувавши п'ятирічну дівчинку. Символом розгрому нацистської Німеччини стало захоплення Рейхстагу і встановлення над ним червоного прапора. За офіційною версією, зафіксованою у більшості енциклопедій та довідників радянських часів, це зробили сержант Єгоров та молодший сержант Кантарія. Їхні імена в Радянському Союзі знали навіть малюки. Прізвище Олексія Береста в тогочасній історії загубилось. Олексій Берест родом із Сумщини. Добровільно вступив до Червоної армії, закінчив військово-політичне училище. З перших днів нападу Німеччини на Радянський Союз Берест перебував на фронті. 30 квітня переможного 1945 року добровільно вирішив разом з сержантами Єгоровим і Кантарією пробиватись в Рейхстаг, вщент заповнений гітлерівськими солдатами. Замполіт батальйону, 24-річний Олексій Берест, першим піднявся на дах і витягнув туди обох побратимів. Разом вони встановили червоний прапор над лігвом фашистів. Це відбулось ввечері, а вже зранку Рейхстаг перетворився на мекку воєнних фотографів. Заради гарного кадру поряд із знаменом на куполі знімали солдатів, які траплялись їм під руку. Зрештою, в поданні Сталіну про нагородження учасників штурму Рейхстагу залишились лише прізвища Єгорова та Кантарії. Чому забули про українця Олексія Береста, існують лише припущення. За однією із версій, це було зроблено, щоб догодити Сталіну, показати, що крапку у війні поставили росіянин та грузин. З іншого, прізвище Береста викреслив маршал Жуков, який зневажливо ставився до політпрацівників у армії.
Олексій Берест помер, не дочекавшись визнання. Подвиг Олексія Береста відзначили лише у 2005 році, коли указом президента України йому посмертно присвоїли звання Герой України з удостоєнням ордена «Золота зірка». Вулиця Академіка Вернадського знаходиться на Малих Хуторах. До перейменування вона називалась Постишева. Відповідно, перейменували і одноіменні провулки. Про видатного вченого, на честь якого назвали топоніми, розповім далі. Вернадський Володимир Іванович, вчений природознавець, філософ, біогеохімік, один із засновників та перший президент Української академії наук, академік Академії наук Російської та СРСР, член-кореспондент Паризької, іноземний кореспондент Чехословацької, Югославської академії наук, професор Сорбони, основоположник генетичної мінералогії, гео та біохімії, вчення про живу речовину і її роль в еволюції біосфери, теорії ноосфери. Хоч і народився Володимир Вернадський в Петербурзі, життя його було пов'язане з Україною. Її він досліджував, вважав своєю землею, звідси походив його рід. Дитинство майбутнього вченого пройшло у Харкові. Вищу освіту отримав у Петербурзькому університеті. Здобувши звання кандидата наук, залишився працювати у мінералогічному кабінеті, готуючись до професорства. У 1888 році молодий вчений відправляється у тривале закордонне відрядження до Мюнхену. Перебуваючи в Європі, Вернадський багато подорожує, працює в музеях і наукових установах, бере участь у роботі Міжнародного геологічного конгресу у Лондоні. В Росію повернувся у 1890 році, займався дослідженням ґрунтів, очолював кафедру мінералогії і кристалографії, а після захисту докторської дисертації у 1898-1911 роках працював професором Московського університету. Володимир Вернадський керував геологічним дослідженням на лівобережній Україні, у Польщі, на Уралі, у Криму та на Кавказі. У 1918 році вченого обирають першим президентом Української академії наук. Він працює над створенням біохімічної лабораторії, яка згодом подарує людству багато відкриттів. Вернадський завжди займав принципову громадянську позицію і був прибічником вільнодумства і демократії. Тож з приходом більшовиків вченому почала загрожувати серйозна небезпека. У 1920 році Вернадський приїздить у Крим, де його обирають ректором Таврійського університету. Через 2 роки Володимира Вернадського призначають на посаду директора Державного радієвого інституту. Наступні 5 років вчений перебуває у Франції, викладає у Сорбоні та Карловому університеті у Празі. Після повернення в СРСР Вернадський працював в Академії наук.
Жителі вулиці Корнійчука звикають до нової адреси. Віднедавна топонім отримав назву Олеся Гончара. Розташована вулиця в мікрорайоні Пирогово. Гончар Олесь Терентійович – письменник, літературний критик, громадський діяч, учасник Другої світової війни. Перший лауреат премії імені Тараса Шевченка, голова Спілки письменників України 1959-1971 років, автор романів «Прапороносці» та «Собор». Твори перекладені на 67 мов. Як громадянин і митець Олесь Гончар сформувався у 30-ті роки минулого століття. Тоді він навчався в технікумі журналістики, працював у районній та обласній газетах, дедалі впевненіше пробував свої сили як письменник. З 1937 року почав активно друкуватись в періодиці, а вже наступного року вступив до Харківського університету на філологічний факультет. З початком війни разом з іншими студентами добровольцем іде на фронт сержантом-мінометником. Бере участь у битві за Київ на річці Рось. Воєнні умови не дуже сприяли творчості, але й за таких обставин Олесь Гончар не розлучався з олівцем та блокнотом. Після закінчення війни повертається до навчання в університеті, публікує нові твори. Та головним підсумком цих років стає трилогія «Прапороносці». У 1960 році виходить роман «Людина і зброя», який був відзначений Державною премією Тараса Шевченка. За 3 роки отримує Ленінську премію за роман «Тронка». А от доля написаного наприкінці 60-х років роману «Собор» склалась драматично. Радянська критика відправила його у небуття на цілих 20 років. Тепер роман вивчають у школі. Працю на ниві художньої прози Олесь Гончар поєднував з літературно-критичною творчістю. Обирався головою Спілки письменників України та Українського республіканського комітету захисту миру. Довгий час був депутатом Верховної Ради.